Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай, зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину щоб додому. І Україну бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, так чого ж ти плачеш, грай, музико, грай, крабля, горя не зальє, наливай козаче, За столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема, сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема, одна долина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла. Одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема, і Україна, бо в нас іншої нема.